Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони України Олексій Резніков звернувся до західних країн із проханням допомогти у розслідуванні військових злочинів, скоєних Російською Федерацією на території України під час війни, яку Володимир Путін почав проти нашої держави 24 лютого. Дійсно, ця війна, можна сказати, є справжнім символом військових злочинів з боку Російської Федерації. Мало хто міг уявити, що у 21 сторіччі Збройні сили країни, що донедавна претендувала на цивілізованість, будуть скоювати такі жахливі злочини проти мирного населення. Будуть вбивати, гвалтувати, грабувати у Бучі, Ірпені та інших місцевостях Київської області. Будуть знищувати Маріуполь, будуть обстрілювати житлові квартали Харкова. Коли напередодні війни я говорив про те, що війна буде супроводжуватися обстрілами мирних кварталів українських міст, в це мало хто міг повірити. Хоча варто нагадати, що саме до таких військових злочинів Російська Федерація вдавалася протягом усього свого існування. І путінська епоха почалася із повного руйнування столиці Чеченської Республіки Грозного. І там російські солдати також вдавалися до масових грабувань і вбивств мирних мешканців. Просто тоді ця жорстока і несправедлива війна з боку росіян точилася на території, що з точки зору міжнародного права визнавалася територією Російської Федерації. І тому результати цих злочинів, які перетворювали військовослужбовців на справжніх катів, було набагато легше приховати. Тепер військові злочини Російської Федерації у всіх перед очима. Російська Федерація вже багатьма країнами починає схарактеризовуватися як терористична держава, а нещодавно Сейм Латвійської Республіки офіційно визнав Росію і такою державою. Сенат Сполучених Штатів звернувся до Державного департаменту Сполучених Штатів із вимогою визнати Росію державою, що спонсорує тероризм. Така ж резолюція готується у Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів. Як на мене, весь цивілізований світ має визнати путінську Росію терористичною державою, має заборонити її керівникам, дипломатам, та представникам олігархічних кланів можливість поїздок по цивілізованому світу, має скасувати туристичні візи для громадян Російської Федерації, адже країна злочинців має відповідати за свої злочини. Однак першими, хто мають відповідати за злочини і мають бути покараними, як були покарані під час Нюрнберзького трибуналу військові злочинці, мають бути члени Ради безпеки Російської Федерації. Ми бачили цих мерзотників під час того засідання, коли вони, по суті, клялися у вірності своєму вождю, набундюченому злочинцю Володимиру Путіну, який закликав їх підтримати його шизофренічну ідею про визнання незалежності тих районів Донецької і Луганської областей, які були окуповані Російською Федерацією ще з 2014 року, і мешканці яких перетворилися на справжніх заручників путінського режиму і його криміналізованих найманців, що досі здійснюють керівництво цими територіями. Жоден з членів Ради безпеки Російської Федерації навіть не припускав можливості того, що є якісь інші варіанти, окрім визнання незалежності так званих ДНР і ЛНР. Не нагадував Володимиру Путіну та іншим бандитам, що зібралися у цій кремлівській кімнаті, про те, що Росія має поважати міжнародне право і власні зобов'язання. Адже Росія є однією з країн-гарантів так званих Мінських угод, які чітко визнавали територіальну цілісність України. Та й взагалі, як відомо, Росія підписала всі відповідні угоди з Україною, де визнавалася її територіальна цілісність. І ця територіальна цілісність, звичайно ж, включала і окупований ще 2014 року Крим, і окуповані 2014 року райони Донецької і Луганської областей. Про те, що окупуються 2022 року, я вже не кажу. Відповідні статті Конституції Російської Федерації, які ніхто не скасовував і не редагував, досі визнають пріоритет міжнародних зобов'язань Російської Федерації над її внутрішнім законодавством. Таким чином, включення Криму і Севастополя до складу Російської Федерації, визнання незалежності ДНР, ЛНР є кричущими порушеннями Конституції самої Росії. А люди, які це роблять, є звичайнісінькими військовими злочинцями, які порушують законодавство саме власної держави. І тому я впевнений, що розслідування злочинів Російської Федерації як держави потрібно саме із такого великого, гучного процесу над членами Ради безпеки Російської Федерації.
І є абсолютно очевидним, що ці члени Ради безпеки мають відповідати за своє голосування щодо визнання так званої незалежності ДНР ЛНР, яке призвело до початку Великої війни Росії проти України, до зруйнування мирних міст, до загибелі десятків тисяч людей, до того, що мільйони людей змушені були залишити місця свого проживання. Члени Ради безпеки Російської Федерації, російські генерали, найвищі офіцери мають відповідати і за ці злочини, і за насильницьку депортацію українських громадян на територію Російської Федерації. Зараз таких людей також налічується вже мільйони. І Російська Федерація, що найголовніше, не збирається зупинятися ані на день. У Кремлі продовжують готувати плани, пов'язані з війною проти України, з окупацією, анексією нових і нових українських регіонів. Повірте, що це зовсім не тільки Херсонська і Запорізька область України. У планах Володимира Путіна окупувати стільки, скільки на це вистачить ресурсів у його армії. І, звичайно, кожний новий крок окупації буде супроводжуватися масовими вбивствами, репресіями, депортаціями, всім тим, що тільки вміють робити російські солдати. Це жахлива людиноненависницька війна з минулого. Вже чеченська війна була війною з минулого. Однак могло скластися враження, що за ці десятиріччя якась сучасність все ж таки з'явилася в Російській Федерації. Якась повага до людського життя, якась, врешті-решт, повага до нових технологій, до оцієї високоточної зброї, яка дозволяє запобігти жертвам серед мирного населення. Ні, Росія так і залишається державою з далекого минулого. І я думаю, що питання того, чому вона не наближається до сучасності, є досить простим, тому що так набагато легше вбивати і виганяти населення, яке Путін та його однодумці не бажають бачити на території України. Це не помилки, це свідомо розрахований геноцид. Окупувати українську територію і відразу ж зачищати її від українців. Це і є остаточне вирішення українського питання за рецептом Адольфа Гітлера, цього куміра Володимира Путіна та мільйонів росіян, які насправді є звичайнісінькими фашистами з точки зору своєї ідеології, поглядів на зовнішній світ. І саме тому путінські соратники мають бути засуджені саме так, як були засуджені колишні союзники Сталіна та інших попередників Володимира Путіна у Кремлі. Має бути Нюрнберг для Росії. Вона це заслуговує повністю. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!